Усі види допомог в одному кабінеті. Таке нововведення запроваджують у районних відділах соцзахисту. У кожному з них працюватиме єдиний центр обслуговування. Тож документи навіть одразу на кілька видів виплат чи на субсидії можна здати одному спеціалісту і не ходити різними інстанціями. А ще є можливість попередньо записатись на прийом телефоном, і тоді стояти в черзі не доведеться.
Все, значить, ця довідочка ще доробити і тоді приходити. Відразу.
Зрозуміло.
Тато Тарас прийшов оформляти допомогу на другого синочка.
А ви перший раз сьогодні прийшли?
Сьогодні перший.
Скажіть, будь ласка, чи вам вдалося за сьогодні вирішити власне це питання? Чи
За сьогодні не вдалося, тому що в мене не було фактично достатньо інформації, а тепер мені її достатньо надали.
До кінця дня, каже чоловік, своє питання він закриє, тож із спеціалістом не прощається. Їх у цій кімнаті шестеро, ще двоє поруч. Кожен може прийняти від одного відвідувача одразу кілька різних заяв. Детальний перелік необхідних документів поряд на стендах.
Необхідно подати паспорт всіх членів сім'ї, ідентифікаційні номери, трудові книжки, довідки про доходи. Ну, тут абсолютно перелічені всі документи, які повинні подати. Варто знати, ми в цій рубриці зазначали щось, що для окремих категорій громадян. Наприклад, якщо це є там інвалід чи ветеран, можливо, йому треба якісь додаткові документи.
На прийом можна записатися телефоном, але тільки на вівторок або четвер.
В другій половині місяця у нас великий наплив людей, і тому ми очікуємо в другій половині місяця вже поступлення дзвінків.
Юлія Крукиницька прийшла у соцзахист з малечею, але впоралась доволі швидко.
Ви попередньо, можливо, зверталися, дзвонили сюди чи ні?
Чоловік дзвонив, уточняв деякі інформації. Додзвонився, йому сказали все, і я вже з готовими паперами прийшла.
Сьогодні ви все здали?
Так.
Черги у соцзахисті з'являться після десятого числа, коли оформляють субсидії. І хоч стіни тут скляні, а стільців не бракує, у зал іноді виходить навіть начальство.
Вони стараються всі зосередитися отут в кімнаті очікування, не просто в кімнаті очікування, а просто перед самими дверима, тобто, щоб першим, першим зайти. Ну і тут такий момент, що приходиться мені, як начальнику відділу, заступником і завсектора, навіть головним спеціалістом, координувати той процес.
Єдині центри вже працюють у Личаківському та Франківському районах. В інших ці підрозділи будуть готові вже невдовзі. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов, наш репортер.